Багато хто описує перехід на низьковуглеводне харчування як поворотний момент. Цукор нормалізувався, зникла потреба в ліках, схуднення не виняток, а правило. Низьковуглеводна дієта – це той рідкісний тип харчування, де якщо ти докладаєш зусиль, результат буде неймовірним. Але щоразу, коли ми змінюємо спосіб харчування, з'являється ризик помилок, які можуть відкинути нас назад. У цьому відео я поділюсь чотирма речами, яких варто уникати на старті низьковуглеводного харчування. Перше – це перекуси. Перекуси – це частина культури, підживлена індустрією, яка заробляє на цьому мільярди. Тому не дивно, що одне з найпоширеніших запитань, яке я чую від новачків, а що я можу з'їсти на перекус? Хоча найкраще обмежити кількість прийомів їжі протягом дня, іноді нічого страшного в перекусі немає, якщо ти дійсно голодна. Але саме це і є ключовим – справжній голод. Багато з нас втратили здатність відрізняти справжній фізичний голод від психологічного. Коли хочеться чогось смачненького. Низьковуглеводне харчування допоможе розширити цей розрив між справжнім і хибним голодом. Але тільки якщо ти не будеш їсти солодкі кето-смаколики. Навіть якщо в них замість цукру некалорійні підсолоджувачі, вони все одно підтримують тягу до солодкого. А це означає, що при будь-якому стресі ти легко зірвешся. Рішення – ситні, жирні, низьковуглеводні прийоми їжі. А на перекус не солодке, а щось солоне – м'ясо, сир. Також можеш переглянути моє відео про те, як зменшити або усунути перекуси. Посилання я залишу в описі. Наступна помилка – це занадто багато і занадто швидко. Без сумніву, кето і низьковуглеводна дієта ефективні. Тому, коли ти вирішуєш худнути, мозок каже «погнали!». Але тіло чинить опір, коли зміни надто різкі. Низьковуглеводне – це не нуль вуглеводів. Якщо ти звикла до хліба, каш, макаронів, навіть просто зменшення кількості вуглеводів наполовину від звичного раціону вже може запустити схуднення. І при цьому ти даси тілу час адаптуватися до нового джерела енергії. Рішення – зменшити споживання вуглеводів до приблизно двадцяти п'яти відсотків добової калорійності. Найпростіший спосіб – обрати овочі, які не містять крохмалю. Вони природньо низькокалорійні і низьковуглеводні, але об'ємні, з високим вмістом клітковини і добре насичують. Якщо хочеш гайд, як перейти на низьковуглеводне харчування, ти можеш завантажити його безкоштовно, перейшовши за посиланням під відео. Це чудова база для здорового старту. Третє, чого слід уникати, це тренування.
Так, звучить дивно, ніби порада проти логіки. Але коли ти прибираєш вуглеводи, ти позбавляєш тіло головного джерела швидкої енергії. І на кілька днів входиш у фазу вуглеводної відміни, відчуваєш втому, млявість. Якщо в цей момент різко додати фізичне навантаження, тіло відповість супротивом. Рішення – працювати разом із тілом у цей перехідний період. Рух – це чудово, але дай собі час дійти до цього природньо. На старті просто підтримуй звичний рівень активності, не збільшуй тривалість і інтенсивність тренувань. І не бійся на перших порах зменшити навантаження або навіть зробити паузу. Без вуглеводів тіло вчитиметься ефективніше спалювати жир як паливо. І коли це стане основним джерелом енергії, ти знову будеш готова додати рух і пришвидшити результат. Четверта помилка – намагатися пом'якшити синдром відміни. Відмова від цукру і вуглеводів – це реальний фізіологічний синдром, і він справді неприємний. Втома, тяга до їжі, затуманення мозку. Але всі ці симптоми зазвичай минають за декілька днів, якщо витримати. Жорстка правда в тому, що морозиво чи шоколадка знімають синдром миттєво, але водночас знімають і прогрес. Ти даєш тілу легке джерело енергії, і воно відмовляється будувати нові ферменти для спалювання жиру. Це скидає адаптацію до жиру на нуль. Рішення – не зупинятись до того, як прийде магія. Перехід від вуглеводів до жиру непростий, але за ним свобода. П'ята помилка – ігнорування електролітів і базової мікронутрієнтної підтримки. На старті низьковуглеводного харчування з організму активно виходить рідина. Це наслідок зменшення інсуліну та розпаду глікогену. І разом із рідиною тіло втрачає натрій, калій, магній. Ці електроліти критично важливі для нормального енергетичного обміну, провідності нервової системи, скорочення м'язів і стабільного настрою. Тому, якщо ти відчуваєш головний біль, слабкість, дратівливість або нічні судоми, це не перехідна адаптація, це дефіцит електролітів, який можна і треба закрити. Крім того, коли ти різко змінюєш раціон, ти автоматично скорочуєш джерела багатьох мікроелементів – вітамінів групи Б, йоду, кальцію, цинку. Тому базовий комплекс мультивітамінів на старті не маркетинг, а стратегічне рішення. Твоє тіло перебудовується на нове паливо. І якщо воно не має доступу до ключових кофакторів, процес буде нестабільним. Рішення просте – підтримай тіло. один-два грами солі на день, магній і калій у перші тижні і повноцінний мультивітамін щодня. Це не обов'язково назавжди, але це значно зменшить ризик відкату, втому і зриви в перші дні. Ти вже пройшла цей шлях? Поділись в коментарях, як ти почувалась на початку і що змінилось. Твоя історія може стати підтримкою для когось іншого. Якщо потрібна допомога на старті, приходь на мою програму KetoCoach. І не забудь підписатися на канал і поставити файник перед тим, як підеш. Дякую за перегляд. Побачимось наступного тижня. Па-па!